Комунальне підприємство «Муніципальна поліція» продовжує інспектувати вулиці міста та перевіряти прилучан на предмет дотримання правил благоустрою. Події застали муніципалів на розі вулиць Київської та Садової. Ті саме вручали припис власнику піцерії. Тиждень тому представники комунального підприємства зробили чоловіку усне попередження – встановити урну для сміття та привести до ладу газон. Однак нічого з перерахованого зроблено не було. У відповідь знову звучать обіцянки. Мовляв, урна уже виготовлена, залишилось її встановити. Все буде зроблене. Працівники муніципальної поліції власнику піцерії вірять, але за правилами вручають припис, а це вже документ.
Якщо ці недоліки не будуть е, виконані до встановленого терміну, то на цих людей будуть складатися адміністративні протоколи і будуть протоколи направлятися на адміністративну комісію виконавчого комітету Прилуцької міської ради. На громадян штраф становить триста сорок мінімальний і максимальний тисяча триста шістдесят. На фізичних осіб та суб'єктів господарювання штраф становить вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот гривень.
Поряд на розі розташувалась невелика крамничка. Її господарі також порушують правила з благоустрою. Урна відсутня, фундамент облуплений і поріс бур'янами. Двері зачинені, тож муніципальні міліціянти ставлять собі помітку завітати сюди пізніше і крокують далі. Однак далеко йти не довелось. Найближчий магазин і банк на центральній вулиці міста отримують попередження. Першому – привести до ладу пандус і клумбу, облаштувати урну. Другому – пофарбувати перила. Сміття під прицілами камер представники банку прибрали без попереджень. Не так давно на апаратній нараді міський голова поставив завдання муніципальній поліції зайнятися бікбордами. Обідрані рекламні щити прикрашають чи не усе місто і створюють неприємні враження для усіх, хто проїздить чи проходить повз. Біля підніжжя конструкцій картина не менш приваблива. Залишки того, що колись було рекламою, лежать собі долі і чекають, доки їх приберуть. Але чомусь у власників щитів руки не доходять. Відповідно до розпорядження Дмитра Барнаша, усі бікборди повинні бути охайними. За відсутності рекламодавців заклеєні папером або пофарбовані. Як варіант – містити соціальну рекламу. Усім власникам металевих конструкцій працівники муніципальної міліції вже винесли відповідні приписи.
У приписах вказано, що бігборд повинен бути пофарбований, навколо фундаменту повинна бути скошена трава і ну, бігборд повинен мати естетичний вигляд. І ще срок, який був вказаний в приписі, не пройшов. І коли пройде срок, то ми будемо робити висновки і складати відповідні матеріали.
Вже пройшов тиждень, а рекламні щити свій вигляд не змінюють. Однак у муніципальній міліції запевняють – порушники правил благоустрою на особливому контролі. Поблажок підприємцям не буде.